З двадцять п'ятого листопада до десятого грудня в Україні щорічно проводять всеукраїнську акцію «шістнадцять днів проти насильства». Цьогоріч більшість заходів на Закарпатті пройдуть в онлайн-режимі. Нині на обліку обласної служби у справах дітей з приводу домашнього насильства перебуває сімдесят двоє неповнолітніх. А у центрах соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді отримують допомогу дев'яносто сім закарпатських сімей, з них п'ять охоплені спеціальним супроводом. За дев'ять місяців дві тисячі двадцятого року до поліції звернулося дві тисячі п'ятсот краян зі скаргами про домашнє насильство, що на одинадцять відсотків більше, ніж минулого року.
Щодо чоловіків, це двісті шістдесят чотири звернення, дві тисячі сто п'ятдесят чотири звернення від жінок і двадцять вісім звернень від дітей. Додатково хочу повідомити, що крім того, що можна звертатися до органів поліції, до відповідальних осіб, які є розміщені і на сайті Департаменту соціального захисту населення, є ще запроваджено цього року гаря-, національна гаряча лінія п'ятнадцять сорок сім, яка запрацювала в експериментальному режимі з одинадцятого лютого дві тисячі двадцятого року, і за весь період неповних дев'ять місяців роботи гарячої лінії вже надійшло майже дев'ять тисяч звернень від громадян України щодо випадків домашнього насильства.
Виїздить на місце наряд поліції, який, приїжджаючи на місце, вже дивиться, оцінює ситуацію, спілкується як з кривдником, так і з жертвою домашнього насильства, складає оцінку ризиків і на місці приймає рішення, чи потрібно виносити терміновий заборонний припис, чи достатньо провести профілактичну роботу. В цьому році у нас було відкрито за систематичне вчинення домашнього насильства шістдесят кримінальних проваджень по статті сто двадцять шість прим. один Кримінального кодексу України. Було винесено більше, ніж чотириста термінових заборонних приписів особам, які вчинили домашнє насильство.